Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про плакуна верболистого, якого в народі ще називають плакун трава або верба трава. Росте плакун на вологих заболочених місцях по всій території України, на болотах, на берегах річок і озер, в листяних лісах, особливо полюбляє рости у вільшаниках. Плакун трава – це багаторічна трав'яниста рослина. Він має прямостояче стебло, стебло чотирьохгранне, вгорі може бути розгалуженим. Стебло досягає висоти до метр тридцять, іноді до двох метрів. Стебло вкрите простими сидячими листками. Листки ланцетної або довгасто-еліптичної форми біля основи серцелисті. Листя розміщене у середній і верхній частині супротивно, по два листки у вузлах, в нижній частині може утворювати кільця з трьох-чотирьох листків. По краях листків містяться так звані гідатоди. Гідатоди – це спеціальні утворення, призначені для виведення зайвої води із організму рослини. Оскільки плакун росте саме у вологих місцях, то він інколи плаче. Кореневище у плакуна товсте, здерев'яніле, від нього можуть відростати зразу кілька пагонів. Цвіте плакун верболистий з червня по вересень. Він має правильні двостатеві квіти. Квіти в плакуна верболистого яскраво-червоного або пурпурного кольору, зібрані у дуже густі колосоподібні суцвіття. Оцвітина подвійна. Чашечка до восьми міліметрів завдовжки, до чотирьох міліметрів завширшки трубчаста, з шестикутними зубцями і такою ж кількістю шиловидних придатків у два-три рази довших за зубці. Віночок складається із шести пурпурово-рожевих пелюсток від восьми до чотирнадцяти міліметрів завдовжки. Тичинок дванадцять, з них шість довші за інші, маточка одна. В одних квітах стовпчики маточок довгі, а тичинки короткі, в інших короткі стовпчики, а довгі тичинки, а в третіх маточки й тичинки мають середню довжину. Світло-зелені нектарники розташовані на дні квітки біля основи маточки. Плакун верболистий – перехреснозапильна рослина. Невеликі його зарості можуть цвісти аж до осені. Він рясно виділяє нектар, і бджоли збирають з нього багато темно-зеленого пилку. Пилок плакуна верболистого є чудовим кормом для бджіл і сприяє осінньому відкладенню яєць матками.
Мед з плакуна темно-жовтого кольору, ароматний, з терпким смаком. З одного гектару плакуна верболистого бджоли можуть зібрати від триста шістдесяти до чотириста двадцяти кілограмів меду. До складу плакуна верболистого входять пектини, каротини, смоли, ефірні олії, виявлено глікозид салікарин, а також дубильні речовини. Дубильні речовини містяться в усіх частинах плакуна верболистого від двох з половиною відсотків у стеблі до сімнадцяти відсотків у квітах. Завдяки високому вмісту дубильних речовин плакун верболистий використовується у дубленні шкіри, він фарбує її також у коричневий колір. Дубильні речовини квітів і коріння плакуна дають жовтий барвник, який використовується для фарбування паперу і шкіри. З квітів добувають червоний натуральний барвник, який використовується у кондитерській справі. Використовується плакун верболистий і для просочення рибальських сіток проти гниття. З лікувальною метою у народній медицині використовується як кореневище плакуна, так і його трава. Плакун верболистий вважається кровоспинним, ранозагоюючим, бактерицидним, в'яжучим, сечогінним засобом. Відвар його трави вживають як загальнозміцнюючий і тонізуючий засіб. Відвар кореня вживають при е, маткових кровотечах, як сечогінний засіб, при розладах кишково-шлункового тракту, особливо при катарах шлунку і кишечника, а також при проносах, особливо дизентерійних. Взагалі, в народній медицині саме корінь є в'яжучим, бактерицидним, кровоспинним і ранозагоюючим засобом. Водний відвар плакуна верболистого використовують для полоскання ротової порожнини при ранах в роті, а також при флюсі. Такий же відвар додають у ванни при купанні дітей, хворих на дитячу спазмофілію. Розтерте листя плакуна прикладають до ран як кровоспинний і ранозагоюючий засіб. Іноді плакун використовується при укусах змій і скажених тварин. Більшість травоїдних тварин не їдять траву плакуна. У давні часи даній рослині приписували магічну силу. А ще плакун верболистий – це гарна декоративна рослина, яку широко використовують в озелененні. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.